Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ваші питання. І у цьому відео ми з вами поспілкуємось на тему контракти та угоди у бізнесі в сфері послуг. Взагалі, більшість компаній, які надають послуги, вони уникають а, питання щодо контрактів та угод. А, чому? Тому що контракт та угода а, одразу ж кладе на них відповідальність. Відповідальність, по-перше, щодо вартості послуг. По-друге, щодо якості послуг. По-третє, щодо термінів послуг. Ось. А більшість е, компаній, які займаються послугами, на жаль, всі ці правила порушують, змінюють умови вже після домовленості з клієнтом, а потім е, бігають по бізнес-тренерам і питаються, як зробити так, щоб клієнтів стало більше. Будьте чесними. І контракт або угода – це ваш крок щодо чесності з вашими клієнтами. Це важливий та суттєвий крок. Це крок, який показує клієнтам, що ви від них не прячетесь, не бігаєте, не ховаєтесь, не намагаєтесь уникнути прямих питань. Це раз. Друге. З іншої сторони, треба пам'ятати про те, що контракти – це відповідальність двох сторін. І тому питання відповідальності вашого клієнта також зафіксовано. А це і своєчасна сплата, це і пеня у разі несплати, або пеня у разі відмови від надання послуг. Це і страховка, якщо він буде бігати по інших ваших конкурентах після того, як підпише з вами всі документи. Тому я рекомендую все ж таки контрактом користуватися. Це дуже крутий паритетний документ, який убезпечує двох учасників процесу. Це по-перше. Тепер щодо угод.
А, взагалі-то угоди — це не те, що не, не виключно те, що ми а, звикли бачити у вигляді угод. Тобто це якийсь двосторонній підписаний документ, е, який там е, передбачає відповідальність двох сторон, а, передбачає обов'язки двох сторон, а, передбачає права двох сторон. Ні. А, здебільшого це речі, які, які показують, е, знаєте, носять, носять характер односторонньої домовленості, по-перше. А по-друге, вони показують ваші наміри, за які ви згодні надавати ту чи іншу послугу певним людям. Ось, наприклад, я останнім часом багато спілкуюся з юристами. І поспілкувавшись з юристами, я вам скажу чесно, мені взагалі до них іти не хочеться. Отаке, отаке. Скільки це коштує? Ну, це ж треба подивитися. Ну, говорю, що подивитися? Ну, у тебе є, а, скільки коштує написати один документ? Да. В тебе є, скільки коштує вийти до суду? Да. В тебе є, скільки коштує бути моїм представником в суді? Да. В тебе є, скільки коштує подати там скаргу або подання? Да. Що ще, що ще оце подивитися надо ж, а вдруг там щось складне, а вдруг там щось непонятне і так далі. Так ти ж юрист. По-перше. По-друге, ті, хто надають послугу у сфері, ну, працюють у сфері послуг, здебільшого вони ж, ну, ви ж не використовуєте додаткові ресурси, окрім часу. І оце, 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 ну, воно одразу формує е, декілька поганих відчуттів. Перше, мене обдурюють. Друге, мене нажухають на гроші. Третє, е, ця людина не є спеціалістом. Четверте, у цієї людини нема клієнтів, тому вона намагається видоїти максимально того, хто прийшов. Е, шановні мої, прекращайте бути отими улітками. Тут непонятно, що воно, куди ползе, соплю оставляє. Страшне. Е, а якщо у вас є прайс, це вже угода. Це вже угода, за якою ви кажете: дивись, я, ти платиш оціки коштів, я за ці кошти роблю тобі ось це. Ніхто не каже про те, що не можна прайсом передбачити якісь форс-мажори. Можна. Ніхто не каже про те, що прайсом не можна а, передбачити якісь межі. Можна. А, і це можна зробити. І це буде величезна конкурентна, конкурентна перевага конкретно вашого бізнесу перед тими потенційними е, конкурентами, які у вас можуть з'явитися.
Це дуже важливо, дуже важливо. А не так, скільки в тебе є грошей, давай ми прикинемо, скільки це буде коштувати. Так не працює. Ну, давно не працює. От ви ж не приходите, шановні е, послугодавці, не приходите у продуктовий і на запитання, скільки коштує хліб, продавець каже: ну це треба подивитися, а скільки ви готові заплатити, а, за, а як швидко він вам потрібен, цей хліб, сьогодні чи завтра, чи свіжий, чи не свіжий. Є вартість. Будь ласочка, пішли, сплатили, отримали. Е, чого ті, хто надають послуги, послуги, вважають, що вони з чимось таким прям космічним, особливим, таємничим займаються. Та нічим не займаються. Сіли задні це на стульчик, щось написали, підписали, поставили. Або пішли тряпочку щось помили, або пішли щось відремонтували. Ну, конкретно є вартість. Це може бути вартість години роботи, це може бути вартість аркушу паперу надрукованого. Це може бути, ну, багато категорій можна вигадати для того, щоб оцінити, але все одно можна оцінити. Я ж розумію, що всі ви оцінюють так, плюнув з потолка, ляпнув ціну та й все. І дивишся в очі, в очі клієнту, чи готовий він заплатити, чи ти лоханувся, він піде далі, а ти будеш сумувати. Ну, так нащо це робити? Ось для цього потрібні контракти і угоди. Для цього, для того, щоб показати чесність та відкритість взаємовідносин, щоб показати взаємну відповідальність, щоб показати взаємну вигіду від співробітництва. Це все, що хотів сказати. Якщо будуть питання і ви захочете їх обсудити більш детально, пишіть коментарі, я завжди відкритий для вас. До зустрічі, пока.